Всім привіт! Якщо ви нова та зацікавились Linux Mint, кажу коротко. Це всенаправлений дружній до новака дистрибутив, який спрямований на роботу з коробки, та при цьому маючи широкий вибір попередньо встановлених програм, стабільне дружнє середовище робочого столу Cinnamon версії шість крапка два крапка сім та широкий спектр програм, які ви можете встановити через Mint Install або ж інші джерела. У цьому ж ролику я розповім основні нововведення нової версії дистрибутива Linux Mint двадцять два. І додам ще одне. Дистрибутив вийшов нещодавно, тож можливі деякі баги, про які ви можете повідомити на сайті linux mint крапка com крапка ua. З вами Павло і приємного перегляду. Почнемо ж з того, що дистрибутив почав базуватися на Ubuntu двадцять чотири нуль чотири L T S, і цей же випуск Linux Mint двадцять два буде підтримуватися до двадцять шостого року. І також ми отримали нове ядро шість крапка вісім крапка нуль, яке надає підтримку новішого обладнання. Якщо ж з попередньою версією Linux Mint двадцять один ми мали старіше ядро п'ять десять, яке вийшло у двадцять другому році, то з ядром шість вісім ви можете впевнено встановлювати дистрибутив на найсучасніший пристрій. На своєму ж прикладі, маючи ноутбук, коли я встановив Linux Mint двадцять один, там було ядро п'ять десять, я стикнувся з проблемою. Не працював тачпад та звук, та ще деякі пристрої. І банальне оновлення ядра виправило цю проблему. Це так кажу на замітку. Також був здійснений перехід на новіший звуковий сервер PipeWire замість Pulseaudio. Давайте розповім про переваги PipeWire. Перший пункт – універсальність. PipeWire об'єднує обробку аудіо, відео, професійну аудіосистему Jack та навіть функції GStream, це мультимедійний фреймворк, в одне ціле, роблячи звуковий сервер більш простим та уніфікованим. Також PipeWire має низьку затримку в порівнянні з Pulseaudio. PipeWire надає кращу підтримку Bluetooth кодеків, які пропонують високу якість звуку, тісні зв'язки з Wayland, або ж можна сказати, що він інтегрований Wayland. Для прикладу, цей аудіосервер бере на себе задачу надати аудіопідсистему та відеообробку для потрібних додатків. Також, якщо казати про відеообробку, PipeWire використовується для захоплення екрану в Wayland та потокової передачі відео. Також була відгалуджена або ж форканута програма Gnome Online Accounts через її перехід на джі ті кей чотири. Ця утиліта дозволяла інтегрувати ваші облікові записи до системи. На кшталт, за допомогою аккаунта будуть відображатися ваші позначки в календарі, хмарні сервіси, які можуть бути інтегровані в файловий менеджер і так далі. Для тесту я намагався залогінитися в Microsoft аккаунт. На жаль, з першого разу не вийшло. Я вже написав про це на форумі Linux Mint, тож кому цікаво, можете подивитися. Ось скріншот з рішенням цієї проблеми. Також посилання на цей пункт я залишу в описі. Я перезавантажився та проблема зникла. Також через перехід деяких GNOME додатків на фреймворк джі ті кей чотири команді Linux Mint Довелося форканути ці програми та лишити їх на джі ті кей три і взяти їх під крило проекту X-Apps, який має на меті надати легкі та зручні програми, які будуть легко інтегруватися в графічну оболонку Cinnamon. Ось кому цікаво, список форканутих програм: відеоплеєр Celluloid, калькулятор, сканер документів SimpleScan, аналізатор дисків Baobab, системний монітор, календар, архіватор та програма для діалогових вікон Zenity. Також була замінена програма HexChat, яка була клієнтом ай ар сі, який розшифровується як Internet Relay Chat. HexChat був замінений на Matrix. Це відкритий протокол для спілкування у реальному часі. Matrix забезпечує децентралізовану комунікацію і дозволяє різним сервісам для обміну повідомленнями взаємодіяти між собою. Був оновлений менеджер програм MitInstall, який був оптимізований під багатопотоковість і завдяки цьому став швидше запускатися. Також, якщо ви знайомі з Flatpak, який надає самодостатні пакунки, то невідомі та непідтверджені програми звідти не будуть відображатися у пошуку. Це було зроблено для безпеки, щоб користувач ненароком завантажив якусь невідому програму та не отримав чогось поганого на свій комп'ютер. Також, якщо ви хочете діяти на свій ризик, є пункт показувати неперевірені пакунки Flatpak. Також у файловому менеджері Nemo була додана функція редагування контекстного меню, де ви можете додавати або прибирати елементи, які вам не потрібні. І також підтримується додавання своїх елементів. Також ось список виправлень помилок та покращень в Cinnamon шість крапка два. Кому цікаво, поставте, будь ласка, на паузу та почитайте. Мало кому буде цікаво озвучувати такий список. Також був доданий новий пак шпалер робочого столу. Також вже доступні образи Linux Mint двадцять два на офіційному сайті. Тож, нумо тестувати. І що ж, дякую за перегляд. Прошу поділитися своїми враженнями про цей випуск Linux Mint двадцять два у коментарях. Цікаво буде почитати, хто що про це думає. Ставимо вподобайки, підписуємося, просуваємо контент і усі посилання в описі. Ну і до зустрічі, любі глядачі!